Привіт! Сьогодні в нас новий формат на каналі, де ми будемо розв'язувати задачки. Суть цього формату в тому, щоб показати вам, як можна розв'язувати задачі, які підходи можна використовувати, як правильно думати, де можна запитати щось в інтерв'ювера і так далі. Тобто це покращить ваш skill проходження live coding у. І в цілому ми будемо розв'язувати задачки, які там часто попадаються на інтерв'ю. Наприклад, сьогоднішня задачка — це у нас is palindrom, це, напевно, класична задача, вона дуже часто попадається. І суть її в тому, щоб перевірити, чи вхідне значення є паліндромом, тобто чи воно читається однаково зліва направо і справа наліво. Наприклад, якщо ми візьмемо те, що нам каже LeetCode, що в нас на вхід буде integer, і нам треба перевірити, чи цей integer palindrom. Як ми будемо взагалі підходити до розв'язання цієї задачі? Найперше, що я завжди кажу, рекомендую, це спочатку багато думати. Скажімо, можна обговорити з інтерв'ювером, можна щось запитати і так далі. А потім вже писати код. Тобто не спішіть писати код, так як ви можете вибрати шлях, який буде неправильний. Неправильний в тому сенсі, що ви не розв'яжете задачу. Ось тут, якщо ми подивимось на input, він у нас integer. Тому найперше, що варто зробити, це перетворити його або в строку, або в масив. Я думаю, що краще це зробити як строка, тому що масив, можливо, буде тут, скажімо, overhead ом. Я викличу метод toString, і далі нам вже буде простіше з цим працювати. Тобто ми вже можемо строку нормально перебрати, можемо там щось порівняти і так далі. І як ми будемо вирішувати цю задачу? Звичайно, можна вирішити її суто методом JS, там, перетворити в масив, зробити реверс і так далі. Але нас цікавить тут більше як підхід, який проканає на інтерв'ю 100%. Тому я би рекомендував тут використати підхід Two Pointers. Суть його в тому, що в нас є два pointer а, два курсора таких. Один починається зліва, тобто з першого елементу масива там чи строки, один справа. І вони, от якщо зобразити, вони будуть рухатись назустріч один одному. Наприклад, перша ітерація, потім друга, третя, четверта, вони вже на одному елементі, і потім ми виходимо з цикла. І якраз в цій задачі на palindrom ми можемо перевірити, чи лівий символ він буде відповідати правому, тому що вони ж однакові, тобто ми просто як перевертаємо на льоту строку. І якщо вони однакові, то все окей. Якщо вони не однакові, то значить, це точно не palindrom. І нема сенсу навіть продовжувати цикл, ми зразу виходимо з циклу. Як це можна реалізувати в коді? Найперше, що вам треба зробити, це створити pointer и. Зрозуміло, що лівий pointer у нас буде 0, І правий pointer — це в нас буде останній елемент. Тобто, якщо оцей приклад дивитись, то це в нас буде одиничка, це в нас буде str length мінус 1. До речі, відео про Two Pointers алгоритм, воно є на каналі, я посилання залишу в описі. І наступне, що нам треба робити, це почати перебір. Якщо ви, наприклад, не впевнені в тому, що ви пишете, я рекомендую завжди ставити console log и. Тобто, що я маю на увазі? Наприклад, ось тут нам треба перевірити, чи кількість ітерацій вона буде така, як ми очікуємо. Наприклад, давайте перевіримо, чи в нас left. Ми будемо цей цикл проганяти до тих пір, поки в нас left менше або дорівнює right. Коли воно вже буде мати таке значення, як right, ми вже виходимо з циклу. І що далі нам треба робити? Ми при кожній ітерації маємо збільшувати left на одиничку, тобто рухати його в правий бік, а right навпаки в лівий бік рухати. І давайте подивимось, чи в нас ось це буде працювати взагалі. Давайте законсолимо, не знаю, str, наприклад, left. По ідеї, в нас має бути 1 і 2, так як в нас буде всього дві ітерації. Одна зліва 1, 2, і так само 1, 2 справа. Давайте подивимося, що воно працює. Бачимо, що 1, 2. Тобто, ось таким чином ви переконались, що ваш цикл, він працює коректно. Тобто у вас буде та кількість ітерацій, яку ви очікуєте. Тому ніколи не соромтесь писати console log и. Навіть якщо ви думаєте, що, не знаю, там інтерв'юер щось подумає не те, ніколи не соромтесь це робити. Завжди ставте console log и. Ми переконались, що в нас все окей, і якщо ми повернемось до того, що ми говорили раніше, тобто ми порівнюємо 1 і 1, потім порівнюємо 2 і 2, і якщо ми, в принципі, все порівняли, то все буде окей. Тобто, якщо все поверне тут true, то в нас буде palindrom. Я думаю піти трошки по-іншому. Ось тут ми перевіримо, чи в нас str left, він не дорівнює str right. І якщо він не дорівнює, тобто якщо лівий елемент у нас не дорівнює правому елементу, нам вже нема сенсу продовжувати, тому що це вже точно не palindrom. І тоді ми вертаємо false. Якщо ж в нас лівий елемент дорівнює right, ми переходимо на наступну ітерацію. І коли ми от закінчимо всі ось ці ітерації, ми виходимо з циклу, ми знаємо, що це точно palindrom, тому що всі значення, вони в нас рівні. І тут ми повертаємо true.
Воно працює правильно, тобто задачка взагалі дуже проста, і її можна вирішити декількома способами, звичайно, але чому Two Pointers? Тому що, по-перше, він простий. Ми все робимо в лінійній складності, це ON. Це перше. Друге, це те, що це вже якийсь алгоритм, який має назву, ви це все можете коментувати, коли вирішуєте задачу, тобто ви кажете: "О, я, напевно, виберу тут Two Pointers, він класно лягає на цю задачу". Тобто ви таким чином показуєте, що ви от знаєте якісь підходи, знаєте, як це все можна зробити, і взагалі цікавитесь цією темою. І в цілому він є нескладний. Тобто ви можете зробити, звісно, іншим способом, але цей спосіб, він доволі елегантний, як на мене, і цілком окей. Головне, це коментуйте те, що ви робите на інтерв'ю. На цьому все. Побачимось в наступному відео. У нас таких відео буде ще багато, тому має бути доволі багато цікавих задач. Повторюсь, я посилання на Two Pointers алгоритм залишу. І до зустрічі в наступних відео.